Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що лежить в основі всього нашого цифрового світу, але залишається невидимим. Це комп'ютерні мережі, справжня архітектура наших з'єднань. Ну, поїхали!
От давайте просто задумаємось на секунду. Коли хтось клікає «Відправити» або відкриває сайт, що насправді відбувається? Це ж не якась магія, правда? Це робота мережі. І сьогодні ми пройдемо увесь цей шлях від одного простого кліку до глобального з'єднання.
Ось наш план. Почнемо з найпростішого. Що ж це таке комп'ютерна мережа? Далі подивимось на їхні розміри, заглянемо під капот, так би мовити, щоб розібратися із залізом. Потім з'ясуємо, за якими схемами їх будують, і наостанок розберемося, як пристрої взагалі знаходять один одного.
Отож, перший розділ. Давайте почнемо з абсолютних азів. Що ж таке комп'ютерна мережа, якщо пояснювати ну зовсім просто?
Якщо коротко, то головна ідея тут – це спільне користування. Мережа – це не просто коли пристрої можуть поговорити один з одним. Це коли вони можуть ділитися ресурсами, скажімо, всім офісом друкувати на одному принтері, або разом працювати з файлами на сервері, або, зрештою, виходити в інтернет.
Так, саме так все і виглядає. Телефон, ноутбук, сервер – усі вони об'єднуються в таку собі єдину екосистему і можуть працювати разом, ніби один великий організм. Окей, з тим, що таке мережа, розібрались. Але ж не всі мережі однакові. Насправді їхні масштаби – це просто небо і земля.
Ось погляньте. Є персональні мережі, або PAN. Це, наприклад, зв'язок між смартфоном і смарт-годинником. Далі йдуть локальні, LAN, які охоплюють одну будівлю, типовий офіс або школа. А є глобальні, WAN, що можуть розтягнутися на цілі континенти. І найвідоміший приклад такої мережі, ну, звісно ж, це інтернет.
Локальна мережа або LAN – це, напевно, те, з чим ми стикаємось найчастіше, навіть не задумуючись. Саме вона дає змогу всім комп'ютерам у вашому офісі чи школі разом користуватись одним принтером, мати доступ до спільних файлів і виходити в інтернет через один канал.
Але ж мережа – це не якась абстрактна ідея. Щоб усе це працювало, потрібне цілком реальне фізичне обладнання. І от зараз ми і поговоримо про ці самі будівельні блоки.
Уявіть собі такий собі ящик з інструментами. Маршрутизатор, більш відомий як роутер, це наш диспетчер трафіку, він направляє дані. Комутатор або свіч з'єднує пристрої всередині однієї мережі. Кабелі – це фізичні шляхи для даних. А сервер – це такий собі центральний склад, де зберігаються всі ресурси.
А ось і два ключові гравці. Маршрутизатор – це, можна сказати, мозок усієї операції. Саме він вирішує, куди і яким шляхом відправити кожен шматочок інформації. А мережева карта – це, по суті, паспорт для будь-якого пристрою. Без неї він просто не зможе пред'явити документи і увійти в мережу.
А от як це все взаємодіє. Дивіться, є комп'ютери-клієнти. Це наші звичайні ноутбуки. Вони надсилають запити, наприклад, хочу відкрити ось цей сайт. А сервер, де цей сайт живе, отримує запит, обробляє його і надсилає у відповідь потрібну сторінку. Все просто. Це і є фундаментальний принцип роботи інтернету.
Так, добре, залізо в нас є. Але ж як його правильно з'єднати між собою? Виявляється, це не робиться хаотично. Існують певні схеми, або, як кажуть фахівці, топології. Якщо говорити простими словами, топологія – це ніби креслення чи план будівлі. Тільки замість кімнат у нас пристрої. І цей план визначає, якими шляхами будуть рухатись дані і, що важливо, як поломка одного елемента вплине на всіх інших.
Пробіжімося по основних. Топологія зірка. Все підключено до одного центру. Це дуже зручно, але якщо цей центр ляже, ляже і вся мережа. Кільце. Тут дані можуть бігати по колу в обидва боки, що надійно, але будь-який розрив кабелю і все зупиняється. Ну і шина – найпростіший і найдешевший варіант, де всі сидять на одному кабелі. Але, як ви розумієте, і найнадійніший.
Окей, мережу ми ніби зібрали, схему для неї обрали. Залишилось одне, але чи не найважливіше питання: а як пристрої взагалі знаходять один одного у всьому цьому морі з'єднань?
І відповідь – це IP-адреса. Це абсолютно те ж саме, що й поштова адреса для будинку. Це унікальний номер, який каже пакетам даних «вам сюди». Без нього вони б просто загубились.
До речі, цікавий факт. Існує два покоління цих адрес. Старий формат IPv4 вже практично вичерпав себе, бо кількість пристроїв у світі зросла просто вибухово. Тому й вигадали новий IPv6. Він настільки величезний, що унікальних адрес вистачить, ну, практично назавжди. Це відкриває дорогу для мільярдів нових гаджетів та інтернету речей.
І ці адреси теж бувають різні. Статичні – це постійні, ніби прописка. Їх зазвичай дають серверам, які завжди мають бути на одному місці. А є динамічні, тимчасові. От саме таку адресу найчастіше видає домашній роутер смартфону чи ноутбуку кожного разу, коли ті підключаються до мережі.
То що ж ми маємо в результаті? Ми пройшли весь шлях від простої ідеї з'єднання до складної системи адресації. Схоже, всі будівельні блоки тепер на своїх місцях, і загальна картина нарешті склалася.
Якщо підсумувати, то виходить ось що. Мережа – це система, де пристрої діляться ресурсами. Ці системи бувають абсолютно різних розмірів, будуються з конкретного заліза, за певними кресленнями, а IP-адреси працюють для них як навігатори. Це і є та основа, завдяки якій усе працює.
І наостанок просто питання для роздумів. Ми щойно розібрали всю технічну кухню, зрозуміло, як з'єднуються машини. Але, можливо, варто замислитись і над тим, як ця сама технологія фундаментально змінює те, як з'єднуємося між собою ми, люди.